Чи дійсно під час ретроградності Венери все валиться з рук? Техніка ламається, переговори заходять у глухий кут. Друзі, у березні-квітні на нас очікує унікальний період ретроградності Меркурія, тому що він буде йти майже за ручку з ретроградною Венерою, що буває досить рідко, а також буде починати свій зворотній рух у градусі сонячного затемнення, яке буде відбуватися вже двадцять дев'ятого березня. І все це має певний сенс, і ми зараз будемо з вами розбиратись, який саме для нас. А перш ніж ми почнемо, я, як зазвичай по традиції, представлюсь для новеньких. Друзі, швиденько це зроблю. Мене звати Кристина Соколовська, я професійний астролог, маю другу вищу освіту психологічну, вже займаюся цій темі більше десяти років, консультую. До речі, кому буде потрібна моя консультація, посилання в описі під цим відео мого сайту з переліком послуг. І цей канал, він створений для того, щоб бути певним орієнтиром в цьому хаотичному нашому світі. Якщо ви хочете розуміти, що відбувається, для того, щоб приймати більш вірні рішення, друзі, я запрошую вас до нашого ком'юніті. Приєднуйтесь, підписуйтесь, у нас буде багато цікавого контенту. Вже навіть в цьому місяці буде ще у нас про сонячне затемнення, про великий транзит, перехід Нептуна в знак Овен. Це вже найближчий тиждень я буду записувати для вас. Тому якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете бути в курсі всіх подій, то приєднуйтесь і не забудьте натиснути дзвіночок для того, щоб ви отримували сповіщення про ці відео. Дякую і починаємо. Отже, з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня Меркурій буде ретроградним. Нагадую вам, що таке Меркурій. В першу чергу треба розуміти його як месенджер. Тобто планета Меркурій, вона відповідає у нас за комунікації, за контакти, за мислення, логіку, за логістику, за угоди, документи, подорожі. Взагалі, ця планета, вона управляє двома знаками зодіака, такими як Близнюки і Діва. І от знак Близнюки – це все, що стосується інформації, комунікацій, контактів, зв'язків. І знак Діви – це стосується вже структури, побудови, да, з цієї інформації певної структури, наведення порядку. Це вже знак, який відповідає за такі більш робочі процеси. І ем, Меркурій, він якраз управляє цими двома знаками. Коли він починає рухатись в зворотньому напрямку, то ці питання, ці сфери, про які я сказала, вони стають менш стабільними. Тобто починають виникати, зростати якісь питання непорозуміння, затримок, повернення до якихось старих тем, перегляду вже прийнятих рішень. І це час, який вважається більше для аналізу, для перегляду стратегії і для повторного, ну, повторної перевірки інформації, виправлень певних, коригувань.
І взагалі ретроградність – це е, все, що стосується приставки «пере». Переглянути, проаналізу, пере, переаналізувати, ем, скоригувати, тобто щось переробити. І тому е, у нас можуть бути такі відбуватись події в цей час, е, коли ми будемо повертатись до минулих проєктів, до минулих обговорень, до минулих місць якихось, де ми були, до минулих контактів. Але також це і період, який символізує оці непорозуміння. Непорозуміння, нашу якусь, ми можемо щось забути, ми можемо не туди записатися, там, до лікаря, наприклад, на огляд. Ми можемо не зрозуміти один одного. Тобто треба просто мати на увазі, що такі речі можливі. Чи вони якісь, ну, там, небезпечні, ризиковані, не завжди. Треба просто враховувати, що цей, знаєте, цю похибку, да, в помилку треба просто враховувати. Хочу сказати таку річ вже про дати і градуси. У нас якраз з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня буде ця ретроградність, і я хочу сказати, що ці дні плюс-мінус один-два дні до розвороту, тобто це у нас буде тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте можна взяти, а також шосте, сьоме, восьме квітня, вони найбільш небезпечні. Тобто це підвищений ризик всіх тих речей, про які я сказала. Ми можемо кудись запізнитись, ми можемо щось переплутати. До речі, треба бути дуже уважними в дорозі. Я навіть вчора, розуміючи, що у нас вже стаціонарний Меркурій, тобто Меркурій, який рухався-рухався, зупиняється, щоб розвертатись. Це називається планета стаціонарна. І я вчора їхала в інше місто з донькою, і був такий сильний дощ, на дорозі вже було дві аварії, і я була трошечки, знаєте, така спантеличена, тому що у нас сьогодні, коли я записую місячне затемнення, роз-, стаціонарність ретро-, Меркурія, і це трошечки, я, знаєте, вже так обережно тримаю швидкість, тому що такі, ну, в такі е, періоди, ну, от і затемнення, і стаціонарний Меркурій, якраз можуть ставатись якісь не, ну, неприємні події. Тому, будь ласка, будьте уважні до цих е, застережень і будьте обережні. З приводу градусів і планет, які буде проходити наш Меркурій. Отже, він починає свій зворотній рух з дев'ятого градусу Овна і рухається назад до першого градусу Овна і входить в знак Риби. І там він пробуде до, ще пройде до двадцять шостого градуса Риб. Тобто, кому уважніше зараз слухати? Ну, звичайно, тим людям, які мають з двадцять четвертого градуса по тридцятий градус е, якісь планети в знаку Риби. Це можуть бути і особисті планети Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс. І це можуть бути важливі точки гороскопу, це може бути асцендент, десцендент, І Ц, М Ц.
І взагалі не тільки в знаку риб, а й інших мутабельних знаків. Це у нас Діва, Близнюки і Стрілець. А також уважніше слухати всі ці застереження треба людям, які мають в кардинальних знаках, тобто це у нас Овен, Терези, Рак, Козиріг, планети або точки з першого по десятий градус Овна. Якщо ви себе тут почули, поставте мені, будь ласка, плюсик. Хочу сказати ще таку річ. От ми сказали з вами з п'ятнадцятого квітня по сьоме, з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. Але ретро Меркурій, він має свій тіньовий період. Тобто, це, знаєте, вже починає щось трошки фонити. І він почався у нас на початку березня і пробуде до двадцятих чисел квітня, ну, двадцять п'яте — двадцять шосте квітня. Тому майте на увазі, якщо у вас вже відбулись, ну, почались якісь процеси, можливо, можливо, вже виникла якась ситуація на роботі, можливо, вже е, вам написала колишня, написав колишній, можливо, ви вже на комусь написали. І е, якщо це вже відбувається з початку березня, то ви вже розумієте, що все, ретро Меркурій, він вже, <laughs> він вже працює. Для то-, для чого все це робиться? Звичайно, для того, щоб щось е, переглянути, щоб щось змінити, щоб щось відкоригувати. Ну, це головна така задача взагалі ретропланет. Тому ви маєте на увазі цей тіньовий період, він також впливає. І е, хоча вже е, якісь плани, якісь дії ви можете робити і, і після сьомого, а краще після десь тринадцятого-чотирнадцятого квітня. Так, ще буде тіньовий період, Меркурій буде ще не такий швидкий, але це вже, ну, знаєте, прямий рух. Це вже прямий рух Меркурія, це вже прямий рух Венери. І от взагалі, ем, ну, зараз, поки Меркурій ретроградний, я просто, ну, даю вам таку підказочку, якщо ви можете, то не підписуйте якісь документи, не їдьте туди, коли, куди ви можете, ну, наприклад, поїхати пізніше. А, якщо це стосується операцій, перенесіть цю операцію з середини квітня, тому що зараз ці ретроградності, коридор затемнень, ну, найкра-, знаєте, гірше не придумаєш. Але, Але якщо ви не можете цього змінити, якщо вам потрібно робити щось зараз, ви просто налаштовуєтеся внутрішньо на те, що це потрібно зробити, якщо що, потім, можливо, прийдеться щось виправити, але якщо ми не можемо щось змінити, треба змінити ставлення до цього. Рухаємося з вами далі. Я хочу вам розказати про особливість цього затемнення, вірніше, не затемнення, а ретроградності Меркурія, тому що вона у нас тут дуже цікава. Дві у нас такі особливості. Перше, це те, що Меркурій, він у нас рухається поруч, ну от всю свою ретроградність там, між Венерою і Меркурієм майже там два градуси.
І про що це говорить? Дивіться, Меркурій – це месенджер, як я сказала, це про комунікацію, думки, логіку, контакти. А Венера у нас відповідає за відносини, фінанси, цінності, ну, взагалі за гармонію та баланс. Про Венеру ретро ви можете послухати, я залишу посилання або в описі під відео. І е, вони створюють, знаєте, таку якусь зв'язочку, тобто думки та переоцінка. Е, Вони створюють ефект такого глибокого переосмислення цінностей, фінансових стратегій, партнерств, стосунків, ну, багато чого. Тобто це і є думки, це Меркурій, а Венера – це цінності, гроші, любов. Тобто це велике, велика така переоцінка у нас пройде за е, цей місяць, ну, до середини десь квітня. І дивіться, що ще що цікаво, вони рухаються спочатку по Овну, це у нас про дію, про ініціативу, про боротьбу. А потім вони входять в знак риби, і це про, знаєте, певні відпускання, про певні завершення, але і ілюзії. І це може бути якраз такий, знаєте, перегляд тих ілюзій, в яких, наприклад, люди жили, або перегляд ем, ну, якихось речей, які були непомітні раніше, або, можливо, це викриття якихось може бути обманів, або просто відпускання завершення ситуації, або, знаєте, навіть е, зливання. От, е, я не знаю, як буде це правильно українською, от слівається. От е, рибка, вона слівається. Вона може, вона не дуже любить щось конкретне, відповідальне. І от коли у нас там багато планет в рибах, це, ну, певні завершення, певні відпускання, і от коли щось слівається або хтось. От цей, знаєте, взаємозв'язок цих двох знаків і цих двох планет за цей час, вони нам, знаєте, як натякають на якийсь конфлікт між імпульсивними рішеннями і необхідною рефлексією. Тобто, на прикладі, дивіться, якщо ми говоримо про політичний рівень того, що відбувається зараз, да, то зараз оголошують про якісь нові стратегії, дипломатичні кроки, і все це воно може бути у нас до початку квітня. Тобто ми чуємо якісь приємні новини, все рухається ніби в якийсь, ну, нормальний вже ну, рух, да? Тобто це питання починає вирішуватись вже більше, ми бачимо якогось прогресу. Але з тридцятого березня у нас починається ця ретроградність в знаку риб, і це відкриваються якісь маніпуляції. Тобто спочатку всі хотіли рухатись вперед, Всі до цього закликали, але потім може бути щось двозначне, повернення до якихось маніпуляцій, в медіа вже може бути якісь маніпуляції, казати спочатку, ну, вірніше, заяви робити одні, а за лаштунками це буде щось інше. І, до речі, там у нас будуть такі аспекти на початку квітня, які будуть говорити про те, що дійсно щось може відбуватись таке двозначне, що ми можемо не бачити. Нам будуть казати, можливо, одне, а воно може бути зовсім по-інакшому. Тобто робляться одні заяви, а ситуація буде іншою. І ем, якщо ми говоримо про якийсь особистий такий приклад, ну, персональ, на рівні персональному, то, наприклад, людина хоче негайно звільнитись, подати заяву на звільнення. От зараз вона це хоче робити, поки коридор затемнень, знаєте, тут все хочеться вирішувати, приймати якісь рішення кардинальні. Але потім з кінця березня, навіть початку вже квітня, вже ситуація буде трошки іншою і буде якесь розуміння, що це рішення, воно було емоційним, воно було імпульсивним. І потрібно, ну, ще подивитись на ту ситуацію, на інформацію, на ті ілюзії, в яких, можливо, була людина на той момент, коли хотілося прийняти це рішення. І це буде певний такий перегляд. Тобто я хочу вам нагадати, що зараз ми можемо бути більш імпульсивними, але треба пам'ятати, що коридор затемнень і дії, які ми робимо, вони прям, знаєте, вони прям кармічні. Тобто можемо деякі речі просто не змінити, хотіти це змінити, але може це буде не завжди, потім можемо це відкоригувати, тому що це закладається на багато років вперед. Тому я просто закликаю вас бути більш зваженими в цей час, дивитись на ситуацію вже на середину квітня, і тільки потім ви можете вже приймати то рішення. Наприклад, там звільнитись, завершити відносини, переїхати. Дивіться вже, коли буде повна картина. І друге, друзі, друга особливість цього ретро Меркурія – це те, що вона буде відбува-, його рух в зворотній напрямок буде відбуватись рівно в тому градусі, в якому буде у нас місячне сонячне затемнення в Овні двадцять дев'ятого березня. Це в нас, ну, дев'ятий або десятий градус а, знака Овен. І затемнення – це завжди точка якогось кармічного перелому, і ем, це завжди починає якісь нові сценарії. І початок ретроградності в цьому градусі означає те, що теми, порушені затемненням, вони будуть переглядатись, вони будуть переобговорюватись, переоцінюватись. І особливо важливо це знати людям, тобто вони відчують це більше, якщо ви маєте от в знаці Овен з восьмого по дванадцятий градус якісь планети, тобто ви просто відчуєте це, звичайно, дуже сильно, тому що у вас і затемнення буде поруч, в, якщо ви народжені в цей час. Дивіться, якщо ми говоримо з вами про колективний меседж взагалі цього ретро Меркурію, то перше, що я хочу сказати про переговори. Зараз це може бути якісь заяви, але укладання у ці комунікації, буде створення якась, в них буде створена якась плутанина, буде знов-таки одні кажуть одне, буде інше. Це якісь можуть бути затримки, тобто зараз можуть всі чекати того, ну ви зрозуміли кого, пу, для того, щоб яку, яку ж відповідь він дасть, чи можемо ми далі там ці мирні переговори. Тобто спочатку, дивіться, до кінця навіть березня ситуація ще може бути такою більш обнадійливою, але потім з початку квітня, ті два тижні, вони будуть ще досить незрозумілими. Будуть якісь, може бути, знаєте, ризик того, що все, що зараз буде говоритись як заяви, вони будуть в цей час переглянуті або взагалі відкладені. Тобто я би зараз не, не дуже була відкритою до тих речей в медіа, які говорять українська влада, Трамп, інші там якісь визначні люди, тому що це ще заяви, які будуть переглядатись. Далі, що це може ще бути за цей час? Ну, звичайно, інформаційна війна. Це можуть бути маніпуляції, це можуть бути витоки даних, це може бути перекручення якихось фактів. Ну, це буде зараз проходити. Тому де знайти тут оце зерно логічне, раціональне, це буде зараз досить складно. І ще хочу сказати, що буде і перегляд фінансових, ну, якихось міжнародних, можливо, там торгівельних, якихось угод, ну і, в принципі ж, партнерських угод, тому що всі угоди, які зараз є, вони в цей час максимально будуть переглядатись. Тому ми навіть не знаємо ще, з чим ми вийдемо всередину квітня. Пройде у нас і е, сонячне затемнення, буде у нас і Нептун в Овні тридцятого березня переходить, це якраз Меркурій у нас заходить в Риби. І у нас якраз цей сонячне затемнення. Це настільки, от ви уявіть, наскільки це важливий час, такі події одночасно вони бувають, ну, дуже рідко, от просто дуже рідко. Ем, і якщо ми говоримо з вами, переходимо вже на персональний рівень, то перше, перша порада – це не поспішати зараз рішеннями. Тому що, бачите, через цю всю ретроградність, через всі ці переоцінки, які нам прийдеться пройти за цей місяць, ми не знаємо, з чим ми можемо, ну, прийти до цього, да, яке потім рішення краще буде прийняти.
Також порада – це аналізувати минулі події, переглядати свої фінансові, партнерські якісь ваші цілі, що у вас є зараз, куди ви рухаєтесь, можливо, зробити якісь паузи. Ретроградність – це також ще пауза. Тобто, наприклад, ви думали, о, клас, все, у нас все добре, ми вже рухаємось там для, до там, одруження, да, або шлюбу, і тут, хоп, якась ситуація може і поставити все це на паузу, навіть не через вас. Просто обставини можуть скластись так, що це буде певна пауза, і ви до питання цього можете повернутись аж вже після середини квітня. Уникати імпульсивних дій та слідкувати за своєю інтуїцією. Хоч це у нас і знак риб, який може давати певні от такі ілюзії, маніпуляції в чомусь, але це також ще і знак творчий, знак духовний, знак глибокої такої психотерапії. Тому ви можете от на початку квітня подумати, в чому ви хочете щось відпустити, що ви хоч-, хочете, з чим ви хочете покінчити. Так, назовсім, тому що тут буде і ретро Венера, і ретро Меркурій, і це не обов'язково буде стосуватись саме тільки відносин, тому що тут ретро Венера. Ретро Венера – це ще і самооцінка, наприклад, покінчити з тим, щоб жаліти себе, або покінчити з тим, щоб заробляти мало, або, ну, ви зрозуміли, це ж питання і самооцінки, це питання якихось партнерств, можливо, ви не хочете бути вже з кимось там в діловому якомусь там союзі, можливо, ви хочете рухатись вже самостійно далі в своїй справі. Тобто це перегляд, от переоцінка свого і підходу до життя, і підходу до відносин, підходу до грошей. Дуже серйозна переоцінка. Це у нас чудовий період буде для завершення незавершеного, те, що у вас вже лежить в шухлядці довгий час, повернення до старих проєктів, контактів, ну, спілкувань, можливо. Тобто, якщо зробити певний такий висновок, ретро Меркурій – це не катастрофа, це можливість. І замість того, щоб боятись, ми використовуємо найкраще цей час для саморефлексії, для паузи, для переоцінки, виправлення якихось помилок, перегляду своїх стратегій, в чим би то не було. І у мене таке питання є до вас, друзі, як ви відчуваєте вже цей ретро Меркурій, як він вже відображається у вас? Чи помічали ви взагалі якісь цікаві такі події на ретро Меркурій? Поділіться зі мною, будь ласка. І я думаю, що ми можемо з вами вже навіть завершувати. Головна інформація є.
У нас є місяць для того, щоб відкоригувати все, що нам потрібно, переоцінити, побути в паузі, можливо, просто взяти час на подумати, не робити імпульсивних різких рухів і не довіряти інформації в медіа, тому що більш чітка і ясна інформація, вона у нас буде з'являтись вже з середини квітня. Друзі, якщо це відео було вам корисно, будь ласка, обов'язково поставте лайк, дайте мені якийсь зворотній зв'язок. І поділіться цим відео зі своєю подружкою. Уявіть, в якій вона паніці, <laughs> знаючи, що зараз, що зараз і затемнення, і Меркурій ретро, і Венери ретро. Тому, якщо вам це було корисно і ви для себе взяли якусь користь, то поділіться зі своєю подружкою. Я думаю, що вона вам віддячить. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.